Як затримувати правопорушників в рамках закону, курсанти Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ показали школярам, як повинен поводитися зі злочинцем міліціонер. Їхні показові виступи – то реальні моделі можливих життєвих ситуацій. Зокрема, напад на дівчину, грабіж, дрібне хуліганство та збут наркотиків. Діти від такого видовища у захваті, втім, це не розвага. Фахівці відзначають, саме в такій формі учні найкраще сприймають важливу інформацію.
По-перше, звернути увагу підростаючого покоління на те, що вони мають права і ці права захищаються. По-перше, по-друге, продемонструвати, що працівник міліції працює і повинен працювати лише в законних межах. А по-третє, цей захід направлений на підвищення правової культури і направлений на правове виховання нашого підростаючого покоління. Оскільки кожна дитина, кожен громадянин, кожен житель України має право на захист саме правовими засобами.
Як поводитися під час нападу, повинна знати кожна людина. Курсантка, котра виконала роль жертви, розповідає, головне – не панікувати.
В будь-якій ситуації потрібно опанувати себе і не панікувати, а старатися розсудливо думати і швидко реагувати в тій чи іншій ситуації. Звичайно, що кликати на допомогу будь-кого, не тільки міліцію, тому що не завжди міліція може бути в тому чи іншому місці. Так само будь-яких людей, перехожих, робити шум, щоб відповідно відреагували на це.
Школярі зізнаються, після показових виступів і самі захотіли стати правоохоронцями.
Мені це дуже сподобалось. Просто в майбутньому я буду знати, як сам себе захистити. Я думаю, теж в майбутньому стати правоохоронцем.
Завжди потрібно знати, як оборонятися і вірити нашій міліції. Я в самому майбутньому хочу піти в правоохоронні органи.
Фахівці відзначають, курсант в однострої та з відмінною фізичною підготовкою сприймається дітьми дуже позитивно. Тож і не дивно, що після побаченого школярів мріють поповнити лави міліціонерів.